Мене звуть Артем, я журналіст. Їжджу по селах, збираю легенди, звичаї, записую історії для свого блогу. Той випадок стався восени, коли день стирається в туман ще до шостої вечора, а ніч повзе в хати ще раніше, ніж люди встигають добратися додому з поля. Я приїхав у віддалене село на Поліссі, забуте Богом і, певно, картою. Туди вела одна дорога, наполовину ґрунтова, наполовину болото. Мене зустріла стара бабка, її звали Палашка. Виглядала вона, немов людина, яка знала усе на світі. Якраз те, що мені й треба було. І я не помилився. Вона все розповідала та розповідала, я іноді навіть не встигав записувати, так багато і цікаво вона розповідала. Але вже через декілька годин почало темнішати. Бабця запропонувала мені залишитися у неї, та недовго думаючи, я подякував і зайшов до хати. Головне, як ляжеш спати, постав на стіл лишню тарілку, сказала вона, розпалюючи піч і посміхаючись беззубим ротом. Поклади на неї хлібину та сіллю посип. Інакше... Вона замовкла, зиркнувши на вікно. Інакше він буде сердитий. Хто саме? Запитав я, уже витягуючи диктофон. То хто, не дізнавайся краще, а просто поставив і все. Мене це розсмішило. Я вже чув тисячу таких байок. То мати блудниця по селу ходить, то русалка в криниці живе. Старі обряди і сільський фольклор. Але баба була наполеглива. Коли вона пішла, залишивши мене, я оглянувся. Старі стіни, скрипуча підлога, годинник на стіні, усе здавалося вимерлим, але десь у глибині хати залишалося відчуття чогось, знаєте, живого та схованого. Я поїв і поставив чашку з чаєм на стіл, витяг ковдру і ліг на ліжко. Само собою чомусь згадав ту тарілку. Чи геть хворий, сказав я, і наступну мить мої очі заплющились.
Прокинувся я від звуку, характерного мокрого жування. Спочатку подумав миша, але звук був, не знаю, як це сказати, людський. Хтось сидів за моїм столом і жував. Повільно, з, з хрускотом, немов смакував кістками. Я застиг. Дихати не хотілося. Очі, хоч і були заплющені, бачили більше, ніж треба. Мозок уже домалював картину. Хтось сидить у темряві, зігнувшись над столом, жує те, що знайшов на моїй тарілці. Та тарілки ж я ж не поставив. Я повернув голову. Повільно так і ледь не завив. В темряві за столом хтось і справді сидів. Його не було видно повністю, лише обриси. Сутула фігура, довгі руки, спина вкрита клаптями темної мокрої шерсті. Він жував. Повільно, з насолодою, видаючи звуки, що не мали нічого спільного з людиною. Я заплющив очі і прикусив губу. Сон – це галюцинація, що завгодно, тільки не реальність. Та тоді він заговорив.
Тарілка, де моя тарілка?
Я не відповів.
Вони завжди ставили.
Він шепотів.
Сто років, двісті, а ти не поставив.
Я здригнувся, і він це помітив.
Я прийду завтра і ще раз, і ще, поки не залишиш мені.
Темрява стала ще густішою. Сутність зникла так само раптово, як і з'явилась. Але тарілка вже стояла на столі. Брудна, з кривавими слідами, а в кутку клапоть того, що виглядало як людська шкіра. Наступного ранку, прокинувшись, я геть забув за той нічний жах. Але, підійшовши до дзеркала, я ледь не втратив свідомість. Все моє волосся посиділо за одну ніч. Баби Палашки у хаті вже не було. Я пішов по сусідам запитати, куди могла подітись старенька. Але сусіди казали, що вона померла ще півроку тому. З тих пір я більше не сміюся з сільських звичаїв і кожен вечір ставлю зайву тарілку. Завжди. Бо іноді вночі, навіть у місті, я чую, як щось жує у пітьмі.